Привіт! Сьогодні, коли я це записую, Київ святкує свій черговий умовний день народження, і я щаслива, що в цей день я можу бути вдома, і в місті все-таки відносно тихо, крім періодичних нічних атак. От сьогодні вночі була чергова, але це все ж не порівняна ситуація з тим, що було минулого року. І ми маємо дякувати за це нашим військовим. Ми знаємо, хто забезпечив нам цю відносну тишу, адже те, що ми можемо цими вихідними піти погуляти на свято, зайти в музей, в кав'ярню, є досить велика ціна. Ми маємо пам'ятати, що ця боротьба досі триває, тому, будь ласка, допомагайте нашим військовим, це обов'язково. Не ігноруйте збори, за можливості долучайтеся до волонтерства не лише грошима, але й своєю участю. І хоч зараз в музеях, якщо ви туди підете, як правило, в експозиції ви не потрапите, вони евакуйовані, але все ж вони намагаються щось придумувати, якось підтримувати свою роботу, якісь вуличні екскурсії або ще щось інше. Я хочу потроху почати вам розповідати про київські музеї, щоб ви також підтримували їх своїми відвідинами, адже їм зараз, в принципі, завжди складно, а зараз тим більш. І я думаю, що до такого приводу, до Дня Києва, ідеально почати з музею історії Києва. Насправді цей музей досить молодий, його відкрили в 1979 році. Тоді експонати містилися у кам'яниці Київського війта. І є щось символічне, що музей міста починався саме в цьому будинку, адже він претендує на статус найдавнішого житлового будинку, що наразі зберігся, це важливо. З самого початку роботи у музею була досить непогана колекція експонатів з різних аспектів і періодів життя міста, і вона активно розширювалася, тому досить швидко постала потреба у новому приміщенні. І коли вирішили святкувати 1500 років, що мало бути в 1982 році, цей такий надуманий, притягнутий за вуха ювілей, дату, але під це святкування виділили досить непогані бюджети і багато чого в Києві відреставрували, оновили або відкрили нового. В тому числі пощастило і музею. Він отримав нове приміщення у Кловському палаці. До речі, про святкування цього ювілею міста і, по суті, першого дня Києва я розповідала в одному зі своїх минулих відео, посилання залишу вам в описі. В приміщеннях Кловського палацу музею цілком комфортно жилося до 2004 року. Потім це приміщення забрали під Верховний суд, а музей переселили в Український дім, де ні для правильного зберігання, ні для експонування колекцій не було ні місця, ні відповідних правильних умов. Лише після скандалу і уваги громадськості до цієї справи музей отримав нове приміщення, в якому знаходиться і зараз, на Богдана Хмельницького, 7. Але і там все одно недостатньо місця, цієї площі не вистачає, щоб, знову ж таки, організувати правильне зберігання всієї цієї надзвичайно цінної колекції, ні виставити її нормально, експонувати теж там не можу, що, звісно, означає, що, по суті, в Києва з 2004 року і от дотепер немає повноцінного музею історії міста, що, звісно, дуже сумно. Від заснування й до сьогодні, не дивлячись на перипетії із приміщенням, музей зібрав чудову колекцію, продовжує робити це зараз. Музейники справді зберігають справжні скарби. Це ранні свідоцтва життя і діяльності людей на території Київщини, це і археологічні знахідки з Кирилівської стоянки, і трипільців. Свідоцтва активного розвитку міста княжих часів, це побутові речі киян, безліч різноманітних монет ледь не з усього світу, це візантійські амфори, це печатки майстрів, ікони, фрески та ще безліч, безліч всього. Але мені завжди був цікавий найбільше період 19-20 століття, і з нього, звісно, теж надзвичайно багато артефактів збереглося, і вони також зберігаються в музеї. Це абсолютно різні аспекти життя міста від побуту до промисловості, від розваг аж до революції. Це листівки, фотографії, меблі, одяг, техніка, посуд, особливо унікальна межигірська порцеляна. Також в колекції є цінний живопис. До речі, зараз триває дуже цікава виставка чумацьких ікон на рибі. Я про такий вид ікон, в принципі, вперше почула і з великою цікавістю пішла подивитися на виставку. Також є ще одна цікава виставка «Історія у склі». Я всі посилання вам, щоб ви подивилися і, можливо, якщо захочете, сходили, залишу в описі під відео. Нарешті, ось нещодавно повернувся з реставрації макет Київського замку середини 16 століття. Я бачила його купу разів, <laughs> але все одно зависаю там щоразу на дуже-дуже надовго. Музей має розгалужену структуру. Є головна філія на Богдана Хмельницького та ще 7 філій, які, по суті, є окремими музеями. А саме, історико-меморіальний музей Михайла Грушевського, музей української діаспори, музей Шолома Алейхема, музей шістдесятництва, садиба на Кудрявці, музей окупації Києва, літературно-меморіальний музей Булгакова. Прям у всіх цих музеях я не була, лише десь, в половині. І серед них є як чудові, які просто вкрали моє серце, так і доволі проблемні, з якими громаді ще треба буде проробити багато роботи. Уважно я спостерігаю, наприклад, за садибою на Кудрявці. Колишня назва цього музею – музей Пушкіна. І насправді у цього музею було абсолютно нуль, zero причин називатися музеєм Пушкіна, тому що в самій будівлі він ніколи не був.
Таких експонатів, які напряму з ним пов'язані, ну там теж не те, щоб дуже багато. Коли я останній раз там була, це були переважно, ну от в експозиції те, що я бачила, це переважно речі епохи, які от, ну, типу, ніяк не пов'язані взагалі з тим, на честь кого музей був названий. Там буквально був лише бюст Пушкіна і декілька прижиттєвих видань. І, ну, це все. Це все. Ну, такий от чудовий, насправді, дуже показовий був приклад колонізації українського культурного простору російською цією прихожою культурою. Після початку повномасштабного вторгнення музей змінив назву на садибу на Кудрявці, і тепер вони кажуть, що експозиція відтворює атмосферу життя містян в типовій міській садибі та показує самобутність і національну специфіку Києва 19-го, початку 20-х століть. Власне так, таке позиціонування їм насправді набагато більше підходить, але з тих пір, як змінили назву, я там іще не була. І цікаво, треба буде обов'язково сходити подивитися, чи змінився сам музейний простір, чи змінився супровід, що ще, чи лише тільки назва. Просто оцінити ці зміни, чи справді переосмислили по факту музей, бо він цього потребував, чи просто змінили табличку. Якщо ви вже були, то поділіться, як вам. Але якщо працівники цього музею зрозуміли, хоча б після повномасштабного вторгнення, що пора вже, ну, хоч щось змінювати, що, в принципі, вже добре, ну, це хоч якась реакція, то, от, наприклад, в музеї Булгакова з цим, ну, реальні проблеми. Я, в принципі, не вважаю, що нам потрібний цей музей зараз. Але якщо він вже є, і його колектив так відчайдушно бореться за його існування, то він потребує переформатування, зміни акцентів, ну, зміни музейного простору і того, що там наповнено, і як саме воно наповнено, і як проводять екскурсії, що саме розповідають. Ну, тобто треба змінити абсолютно все, це має бути зовсім інший музей. В принципі, директорка, наскільки я розумію, каже, що саме цим колектив і займається. Але я сумніваюся в якості цих змін насправді. От буквально вам один показовий, зовсім свіжий приклад. Він невеличкий, але, власне, ви зрозумієте, чому я сумніваюся. Музейники оновили дошку меморіальну Булгакову. І, власне, що старий варіант, що новий варіант, що то фігня, що то фігня. В чому сенс взагалі був її зараз оновлювати? Типу, знаєте, це просто ми замінили бірочку на, це, знаєте, як партія регіонів перейменувалася на ОПЗЖ. Ну, типу, ми просто змінили назву, текст став українською мовою, але ось ця проблемна суть Типу, залишилася та ж сама. Ну, от, ну, типу, тому мене цей музей дуже турбує, він мене дуже, ну, реально дуже турбує. І тому він проблемний, і я хочу, щоб з нього не переставали злізати, щоб ми продовжували говорити з музейниками, якщо вже вони роблять якесь переформатування, я хочу розуміти, що воно буде адекватне реальності. Тому я би звернула на нього так багато уваги в відео, щоб ви теж за ним слідкували, і щоб ми показували музею, що, ну, громада має певні вимоги до них. Та й таке. А от шикарний приклад, як на мене, найкращий з усіх філій, це музей, ну і в принципі навіть найкращий, один з найкращих музеїв Києва загалом. Він в мене йде буквально в першій п'ятірці, в першій трійці музеїв. Це музей Грушевського на Паньківській. Це флігель, де жила родина з 1908 року і який майстерно відродив колектив музею. Поруч з цим невеличким будиночком був ще великий прибутковий будинок, який Грушевський спорудив на власний кошт і жив там в одній з квартир з 1913 року. А коли вже у 1918 році російські війська Муравйова стояли під Києвом і обстрілювали його з артилерії, то вони спеціально цілили в цей будинок головою УНР і таки поцілили. Тоді в пожежі там була знищена унікальна колекція Грушевського, його бібліотека. Після чого, ну, будинок був знищений, після чого родина остаточно перебралася вже у цей флігель. Власне, тут зараз і якраз розміщується музей. До 1938 року, коли ще були живі дружина, брат і донька Грушевського, вони жили в цьому будинку, але у 38-му радянська влада репресувала брата і доньку та зробила будинок комунальним. Таким багатоквартирним він вже дійшов до 1992 року, коли було прийнято рішення зробити будинку на Паньківській музей Грушевського. Далі почалася просто невимовно складна робота по переселенню людей, які жили там тоді, по пошуку речей родини, по наповненню, створенню музейного простору. Колектив проробив просто титанічну роботу, але їм вдалося створити прекрасний, унікальний музейний простір. І там працюють такі світлі, приємні люди, директорка Світлана Михайлівна Панькова. Якщо ви з нею почнете говорити про Грушевського або загалом про музей, про музейну справу, вона настільки випромінює любов до цього, таку світлу любов до цього всього, що просто потім неможливо не заразитися цим також. Я люблю цей музей, ну, всією душею. Коли я вперше до них прийшла на їх кавові зустрічі, це коли ви на терасі будиночку слухаєте про історію сім'ї. Я прийшла трошки зарано, коли ще нікого не було, я так тихенько зайшла на терасу, там так тихо, ти буквально по Посеред гамірного міста, а там тихо. Співають пташки, гуляє вітер, така природа. Я так тихесенько сіла за столик, поруч ще стоїть грамофон, грає музика, ось ці пташечки. Я так сіла, і в мене було таке враження, начебто от власники, вони вийшли буквально в іншу кімнату, і от зараз вони там, не знаю, за чаєм пішли, вони повернуться, і ми почнемо говорити. Я сиділа, я боялася поворухнутися, я боялася дихати, щоб ось цю атмосферу прекрасну, щоб її не сполохати. А потім вже, коли прийшли люди, і ми за такими філіжаночками запашної кави, яку, до речі, прямо в музеї вирощують, почали слухати Світлану Михайлівну, як вона розповідала про Грушевського як про живу людину, не забронзовілий якийсь ось цей образ, а живу людину, про його родину, про членів його сім'ї. Це так було... Я от почала говорити, в мене аж мурашки знов пішли, я згадала, як це. Це просто якісь відчуття, просто я не знаю, з чим їх порівняти. І про його ще дружину, і про його доньку, про Катерину Грушевську, як вона вже після смерті батька продовжила його роботу, провадила свою наукову роботу. Вона була така талановита. А в 38-му році її звинуватили в антирадянській націоналістичній діяльності і репресували. Вона, власне, в 43-му році і померла в таборах десь в Сибіру. А мати її боролася весь цей час за неї, писала листи, ходила, оббивала пороги, і кожен день на ось цій самій терасі, де ми сиділи, чекали її, раптом вона повернеться. Я після цієї історії я заплакала, я потім не могла заспокоїтися потім, після того, як ця зустріч завершилася, я ходила з таким відчуттям, начебто я їх всіх особисто, знаєте, познайомилася. Власне, Світлана Михайлівна, ти з нею коли говориш, таке враження, що вона знала всю родину особисто. І вона так розповідає, наче про рідних людей. І воно в тебе так потім і закарбовується. Я не могла просто піти додому, ну, типу, після цього. Я ходила цим районом, якось намагалася всю цю інформацію, всі ці відчуття, всі ці враження якось в собі переварити. Бо ти не можеш просто так переключитися. Ну, все, захід завершився, ти пішов додому, все, в тебе там свої домашні справи. Ти не можеш так зробити. Я реально десь годину, може півтори ходила, якось намагалася це все переварити.
І от потім уже якось поїхала додому, а потім на наступний ранок я все одно <laughs> повернулася вже на оглядову екскурсію, щоб походити вже більш детально, подивитися на приміщення, на кімнати, на побут. І з тих пір я просто, це мій найулюбленіший музей в Києві. Як тільки у них щось відбувається, у них постійно щось цікаве відбувається. Вони раніше до вторгнення у них постійно щось таке прям класне, цікаве придумували від малесеньких дітей до дорослих. Зараз вони теж активно у них там і читацький клуб, екскурсії, ще щось. Я залишу вам всі посиланнячка, ходіть обов'язково в опис, подивіться, почитайте і сходіть до них вживу. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися цей спецвипуск до Дня Києва про музеї. Якщо вам сподобалося, обов'язково поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. І давайте поговоримо у коментарях про всі ці музеї. Чи ви були колись в музеї історії Києва? Чи вам сподобалося? Що саме вам там сподобалося? Чи ви бачили мій улюблений макет Київського замку? Розкажіть, як він вам, можливо, якщо ні, то ходіть обов'язково, він прям класний. Чи ви були в музеї Булгакова? Як ви ставитеся до нього зараз? Мені цікаво, знаєте, звірити годинники з вами, з глядачами, чи ми справді думаємо про це все однаково. Чи були ви в музеї Грушевського? Це мої бусинки. Якщо не були, ну, будь ласка, ну сходіть, я вам гарантую, вам дуже сподобається. Чи ви знали взагалі, дізналися щось новеньке з цього випуску? Чи змогла я вас чимось здивувати, розказати щось нове? Мені це важливо постійно розповідати вам щось новеньке, щоб це не було вже просто стандартні факти. Я хочу, щоб ви разом зі мною знали про Київ більше, і тоді місто, яке ми так любимо, воно не просто стає якимось тлом, в якому ти живеш, а воно стає живим, і це вже не просто вулиця, це вже люди, це вже чиїсь історії, це вже якийсь розвиток. І що, можливо, ви полюбите це місто, якщо ще ні, <laughs> якщо вже любите, то полюбите ще сильніше. І йому вже багато років, воно переживає купу всього. Зараз разом з нами теж переживає не надто легкі часи, але я вірю, що все буде добре, що все піде на краще, і що ми зробимо наш міський простір краще і орієнтованіше на людей, і заживемо тут, <laughs> і все буде добре. Це такий маленький імпровізований спіч, я його не планувала, але най вже буде. Хотіла з вами трошечки поділитися цими емоціями до Дня міста. Тому ще раз лайк, підписка, коментар, щастя, здоров'я і до наступного випуску.